Дорогі друзі, вітаю вас на каналі Фітоблог. Сьогодні ми будемо говорити про лікарські трави, які сприяють зміцненню нашого імунітету. Це всім відома рослина Іван-чай, який росте в Карпатах, Поліссі і, можливо, у лісостепі України. Ця рослина корисна для чоловіків, ця рослина корисна для шлунку. Чай з Іван-чаю містить дуже багато вітамінів і сприяє зміцненню організму. Одна, одна столова ложка на склянку кипятку і по дві-три склянці на день можна вживати. Друге – це шипшина. Шипшина – це найбільше джерело вітаміну С з усіх рослин, які у нас на Україні ростуть. До тисячі міліграмів сто грам. Буквально п'ять-шість штук шипшини, ягідок достатньо на день, щоб задовольнити добову потребу в вітаміні С. І вживання чаю з шипшини в зимній період особливо потрібно для того, щоб наш організм був е, здоровий і щоб вітамін С міг поступати. Також листя ожини, листя малини, листя вишні, одна столова ложка листя на склянку кипятку настоїться і по дві-три склянці на день. Ці рослини можна міняти, не вживати одну й ту саму протягом довгого періоду, а змінюючи через тиждень-два на іншу. Добре, щоб вони були в кожному домі. Також є рослини, які можна вживати в каплях і в чайові, в різних варіантах. В краплях можна вживати настойку коренів або квітів ехінацеї, п'ятнадцять-двадцять крапель три рази в день за, на п'ятдесят грам води за півгодини до їжі. Подібне дозування подібне в радіоли рожевої. Це рослина в Карпатах, рідкісна рослина, яка дуже цінна і лікує дуже багато хвороб. Вона є імуностимулююча. І інші рослини елеутерокок, женьшень. Це рослини, які мають подібну дію. Вони зміцнюють організм, дають таку тонізуючу силу для організму і протистоять багатьом захворюванням. Вживайте ці рослини, вживайте лікарські трави, будьте здорові, підписуйтесь на мій канал і поширюйте ці відео.